Ми знаходимося в Кіровоградській області, і наше господарство вже більше 100 років займається сільським господарством. При роботі нам потрібно використовувати наднадійну техніку, і саме через це ми зупинили свій вибір на техніки John Deere. З розвитком нових технологій прийшли до того, що деякі проблеми, які виникають в роботі, ми можемо вже вирішувати дистанційно. Ми можемо відправляти файли, отримувати файли із моніторів John Deere, якими облаштована вся наша техніка, і контролювати потім процес виконання цієї роботи. Дуже великий комплекс інформації, яку ми можемо отримувати за допомогою цього обладнання, такі як розход палива, розход посівного матеріалу, витрати робочого часу, витрати добрив, ефективність використання техніки. Тобто я, маючи під рукою телефон, можу контролювати роботу, сидячи вдома. Також можу вирішувати проблеми по налаштуванню віддалено, не трачачи час і виїжджаючи на поле до техніки, щоб налаштувати цю роботу. Також в плані сервісу, маючи певну проблему, люди до нас не їздять, ми не витрачаємо лишні кошти, не тратимо час, техніка непроста, і хлопці також заходять і всі питання вирішуємо за 10-15 хвилин, все в телефонному режимі. Тобто от в цьому перевага такої техніки. Виникали такі моменти, коли банально задавали питання, чому не включається робота на тракторі. Виявлялося, що потрібно було або рушити, або просто опустити агрегат, або щоб налаштувати техніку, треба було підняти агрегат, бо тому що коли робота включена, <laughs> деякі функції неактивні були. Ну, були різні моменти, і все вирішувалося за допомогою одного телефонного дзвінка, підключення спеціаліста до одиниці техніки і за декілька хвилин вирішення проблеми. Дуже вдячний хлопцям із Ландтеху, що все це з нами прожили, нас цьому чомусь навчили, і дуже вдячний за співпрацю з нами. То дуже, дуже багато позитивних моментів.